Вітаю, шановні глядачі. Схоже на те, що Путін втрачає Кавказ. Алієв домовився із Ердоганом про те, що у Азербайджані будуть війська Турції, а Туреччина це країна НАТО. Отже, Турція буде мати свою базу у Азербайджані. Отже, давайте подивимося, чи втратить те, що втрачає Путін, це зрозуміло, чи остаточно буде втрачено Путіним Кавказ. І чи буде там на Кавказі, мається на увазі у Азербайджані, база, турецька база, тобто база НАТО. Да? Ну, я вам скажу так, що військова присутність із військовою присутністю, із військовим впливом, воєнним впливом, із воєнною присутністю в домі буде покінчено. Однозначно. Я думаю, що там буде повний вивід російських військ. Зараз, здається, вони знаходяться у Єревані, да? Вибачаюсь, в Арменії, в Вірменії, так? Я думаю, що там повністю буде вивід військ із цього регіону, тому що присутність, да, в домі військ буде покінчена остаточно, так? Більше не зможе Російська Федерація в цьому регіоні проводити різні воєнні операції. Ну, наприклад, як Нагорний Карабах, тому що роздута була вона, да, цей конфлікт він був роздутий спеціально Росією для того, щоб ну, ятрити цю рану і тримати там свої війська і постійно тримати в покорі цей регіон, так, тобто мати вплив. Отже, із воєнним впливом, воєнними операціями в цьому домі буде покінчено. Остаточно, повністю. Вони підуть звідти, вони виведуть звідти свої війська. Але хочуть ще при цьому хитрувати. Я думаю, що будуть вмовляти. Це мої особисті такі, знаєте, здогадки. Да? Ну, хитрістю захочуть залишитися в домі, да? Або якось якимись домовленостями, що ми там матимемо право, якщо ну, в випадку якоїсь небезпеки, ми можемо право вводити війська до інших берегів, да, якщо ну, потрібна буде якась операція військова, тобто вони по-хитрому захочуть ще якось чіплятися за шанс бути присутніми в цьому регіоні. Але в цілому їхнє оце шастання туди-сюди із зброєю, зі своїм металоломом туди-сюди, з цим буде все-таки покінчено. Покінчено. Це зрозуміло. Да? Що вони по-хитрому хочуть? Ну, давайте подивимося. Домовитися вони хочуть по-хитрому про присутність в цьому домі. Але будуть розчаровані, плани будуть зламані. Швидше всього, що їм відмовлять у такій можливості залишатися або вводити при потребі війська. Навіть це їм буде відмовлено. Отже, <clears throat> скажімо так, що повністю Кавказ Росія втратить вплив, особливо воєнний. Так, а тепер давайте подивимося на Турцію. Поширюється вплив Турції на цей регіон. Отже, чи буде розміщено в Азербайджані <clears throat> бази турецькі, бази натівської країни, да? Співпраця в воєнному плані з Азербайджаном. Так, запропонували, вже запропонували, да? Була офіційна пропозиція на офіційному рівні. Була пропозиція, да? Про прийнято рішення стосовно скупчення, там, сосредоточення, да, воєнної ударної сили. Ну, рішення було прийнято на офіційному рівні. Дивіться, тут так зразу ще воно не буде. Поки що будуть думати. Це рішення буде, пропозиція пішла, але рішення буде стояти ще на паузі, ще будуть думати, можна чи не можна це робити. Це досить успішне, така пропозиція, досить успішна пропозиція. Да? Вона б забезпечила, ну, це хороші вісті, вона б забезпечила такий, знаєте, шанс досить удачний. Да? Така ситуація. Така ситуація. Знаєте, тому що Цю пропозицію, знаєте, як досить гарну ситуацію, її ж розглядає і світ. Яка пропозиція? Що російський вплив звідти виметуть, да? А от ну, Турція, да, буде свою базу мати. Це досить добре і це підтримуватиметься. Але ця ідея поки що на паузі буде, як підсумок. Ресурс дуже великий. Ага. Тут, розумієте, все-таки є. Чому? Чому на паузі? Тому що Кремль буде, а ось воно по-хитрому, да, зачіплятися, домовлятися вони будуть іще. Чому пауза? Я запитала, чому на паузі? Тому що, ось дивіться, Кремль захоче по-хитрому домовитися, щоб, можливо, там не було бази, да? Не було бази. Ну, будуть розчаровані. Розрив союзних зв'язків, вони відбудуться, це вже це стопроцентно. Але отут ось Кремль буде вмішуватися, да, в це. Можливо, якось буде пропонувати дуже-дуже солідний ресурс Азербайджану, розумієте? Поки що не поспішайте, да? Не поспішайте, от, можливо, ми активуємо ідею дуже ну, солідного, щось, можливо, щось запропонують, розумієте? Взамін на те, щоб не було розміщення, дьявол запропонує дуже великі ресурси, велику плату, можливо, дадуть. Ну, щось, розумієте, ідею з баблом вони там активують. Вони говорять, не поспішайте, поки, тому пауза. Тому пауза, да? Але це було дуже добре, це посилило позицію, да, світу, світової якоїсь організації, ну, НАТО, я думаю. Так, давайте ще глянемо, що вийде з цієї ідеї. Азербайджан запропонував Турції, щоб вона мала в Азербайджані свою базу. Що з цієї ідеї вийде? Поки будуть тягнути. Трансформація на майбутнє. Ви знаєте, вони якось от таку, знаєте, вже конкретно базу військову, то вони будуть відтягувати на На майбутнє. Знаєте, а цю ідею, от щоб затягнути, не поставити на паузу, затягнути подовше, подовше тягнути, це ідея дьявола, бо він сподівається через велике бабло трансформувати таку ідею, щоб там не було турецької бази. Він робитиме все можливе, все можливе, розумієте? Так, і що далі? Планується, розглядається. Ви знаєте, такий план, такого плану розширення кордонів НАТО і Турції дьявол дуже боїться. Тому він дуже, дуже хотів би такої трансформації, щоб вона, ну, якомога довше тяглась така ситуація, тупікова, пауза, <clears throat> паузу. <clears throat> Господи. Поставити це рішення на паузу, щоб воно ну, якнайдовше, по помірності, якнайдовше тягнулося, да, по зірці, довго, це довго. Тому що вони бояться такого <clears throat> плану. Вони бояться такого нового проєкту. Вони б дуже хотіли трансформувати. Тут знову, дивіться, буде все-таки втручатися по-хитрому. Ось він, ось він, ось він, ось він. Да, ці по-хитрому будуть спробувати затягти цей процес. Є, заради особистого комфорту вони бояться. Їм ну, не, комфортніше було б, коли б там не було цієї бази, звичайно. Так, послабити. Послабити. Ну, бачите, вони хотіли б послабити партнерські стосунки з Турцією. Вони зацікавлені в цьому, щоб цього контакту, да, цих відносин не було. І вони б дуже сильно хотіли, я думаю, відновити партнерські стосунки із Азербайджаном. Тут, звичайно, по королю Пентаклей, там будуть вони намагатися все-таки вирішити питання. І дивіться, ми теж недавно робили з вами розклад. Да, я робила вам розклад, і там теж, як закінчиться цей конфлікт. Війною ні, там будуть намагатися робити вибір, і там теж буде фігурувати дуже великий бізнес якийсь, розумієте, бізнес-проекти. Тобто буде Росія намагатися по-хитрому якось купити, підкупити, розумієте, еліти азербайджанські. Тобто вони бояться цього проєкту, що Турція розвертається в сторону що Азербайджан розвертається в сторону Турції. Вони б хотіли, щоб ці партнерські відношення були послаблені. Да? А натомість вони мають слабкі Слабкі партнерські, вони майже умерли, як то кажуть, да? Таємниця. Що буде далі, таємниця? Ну, бо дивіться, тут, швидше всього, ще не визначився Азербайджан конкретно, остаточно, що робити із цим рішенням. Тобто балансувати, швидше всього, хочуть вони балансувати між Росією, бо там ресурс дуже великий, і Турцією. Розумієте? Наша Турція теж хитренька, як і Китай, да? Там, де вигідно, так кожна країна і балансує. Тому ще вони зараз думають, да? Вони не знають, що робити. Вони запропонували, на це зреагувала Раша. Туди вже, казали, їздив літак урядовий російський, ну, для того, щоб залагодити оцей конфлікт, який роздмухали з дуру із мігрантами, розумієте, з вбивством тих братів. Так. Тепер вони хочуть затягти паузу якнайдовше і в цій паузі вирішити питання. Ну що, поки жриця поки що прикриває, або, ну, знаєте як, все рівно жрицю можна продивитися, але, як я вже казала, це швидше всього, що ситуація ще не визначена остаточно. Остаточно, да? Ну, хоча б давайте спробуємо. Ну, спробуємо. І все-таки, чи будуть розміщені хоч коли-небудь, да, в далекому майбутньому бази натівських країн в Азербайджані. Це було б прекрасно. Невже Алієв не розуміє, що із русскими братьями їм не по путі? Ну, давайте глянемо. Все-таки стосовно цих баз і тут стосунки Азербайджану і Турції, їм треба поглиблювати їх, я думаю, тому що це гарант безпековий для Азербайджану. Так, дивимося. Єдині домашні цінності. Починається реалізувати, буде реалізована, починають реалізувати або хочуть реалізувати, починають реалізувати домашні цінності. Так, тепер дивіться, я витягла 4 карти. Значить, агентура, яка знаходиться, все-таки є агенти впливу від Росії і в азербайджанському уряді. Ось вони б і на них розраховує і робить ставки Раша. От вони, п'ята колона.
Хоче, щоб їхня агентура реалізувала відхід від домашніх цінностей, від нового проєкту, да, від нової доктрини, яку намічає Алієв, яку намічає Азербайджан. Тобто вони сподіваються, надіються, що агентура російська допоможе відійти від проєкту зближення Азербайджану з Турцією. Ось так би я сказала. Вони надіються на це. Призупинять, да, призупинять цей проєкт, зможуть відстояти, захистити, да, захистити інтереси Раші. А там і фортуна близько, да? Тобто вони готують якісь зміни, їм потрібна ця пауза, тому що вони в цей момент, да, в цей час вони хочуть все-таки змінити, розвернути Азербайджан, розумієте? Відстояти, розвернути. Дуже, дуже швидко почали розгортатися події. Можуть, знаєте, тут дуже швидко може ну, вони не сподівалися, що так швидко Алієв розвернеться в бік Турції і запропонує ввести свої війська, базу. Да? Ну, події почались дуже швидко розгортатися. Ось так. А це заводить в безвихідну ситуацію. І це заводить в безвихідну ситуацію. Вони не знають, що робити, вони зараз чисто працюють інтуїтивно, щоб все-таки змінити вектор руху Азербайджану. Знову затягнути в союз, як своїх друзів, в союз до себе, розумієте? Зробити їх знову друзями. Зробити друзями. Будуть і пропонувати все, що ну, тут пентаклі, вони знову будуть вносити пропозицію: давайте дружити, давайте будемо знову в союзі, будьте нашим, ну, тут союз, що тут пропонувати союз. Давайте знову будемо партнерами в союзі в одному. Да? По факту ми ну, триматися один за одного, да? Пов'язані дуже ресурсами. Буде все прекрасно, буде чудовий розвиток, будемо допомагати один одному вистояти. Це наш шанс. І це наш шанс бути разом, як старі друзі, як старі партнери. Це наш шанс вистояти нам далі. Ну, будуть гнути свою політику. Я вам скажу, тут будуть і літачки літати з Москви, там буде і п'ята колона шарудіть, аж пиль з-під копит буде. Їхня ціль зараз не впустити Азербайджан. Вони впускають Азербайджан. Тут буде вибір, да? Вибір, що робити. Будуть заганяти певні такі, знаєте, рамки вибору. 50 на 50, знову ситуація 50 на 50. Тут у нас жриця, да? Хто його знає, що робити, да? Що буде. І тут ситуація 50 на 50. Отже, до цього часу ще не сформувалася ця інформація на енергетичному рівні. Все скрито, все скрито. І місяць теж скриває, бачите, три карти, які невизначеність, невизначеність. Ну, подивимося, що далі буде. Все рівно Азербайджану треба буде. Азербайджан хоче надалі теж, як я вже сказала, як і Турція, як і Китай, як і багато країн, які балансують. Тобто, можливо, Азербайджан захоче балансувати між Турцією і Росією, розумієте? Ось так. Звідти черпати ресурс, а з Турції черпати безпекові гарантії. Розумієте? І, можливо, хто його знає, можливо, Турція із Азербайджаном в парі будуть, ну, вибачте за таке слово, піддоювати ресурси Росії. А грати гру, да, вашим, нашим, ми з вами, давайте ресурс. А диктувати нам не треба, бо в нас є Турція за спиною. Ні-ні, диктувати нам не треба нічого. Ну, знаєте, така буде ситуація цікава, цікава. А можливо, так і треба. Можливо, так і треба в цьому світі балансувати. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.